Е, да, Закону України про місцеве самоврядування шістдесят перша сесія вважається відкритою. Шановні депутати, відповідно до регламенту роботи сесії сільської ради, в період, коли йде військові дії, надзвичайний стан, ми е, маємо право підключитись, депутати мають право підключитись до засідання сесії онлайн. На, зараз на сесії присутні вісім депутатів, чотири депутати мають, ну, виявили бажання підключитися онлайн. Це Бугай Ольга Михайлівна, ой, Белея Світлана Йосипівна, Чудів Сергій Григорович, Дейнеко Ірина Василь, Василівна.
Світлана Йосипівна.
Вони ознайомлені попередньо з проектами рішень. І на порядок денний виноситься одне питання – проект рішення про внесення змін до бюджету Висоцької сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Альона Василівна, будь ласка, зачитайте проект рішення.
На основі листа Управління Державної казначейської служби України в Ковельському районі
Одну хвилиночку, одну хвилиночку. Шановні депутати, нам для роботи нашої сесії потрібно обрати третього члена лічильної комісії. Які будуть пропозиції? Поступила пропозиція третім членом лічильної комісії обрати на сьогоднішнє засідання Приденцир Валентину Пилипівну. Хто за? Прошу голосувати. Валентина Пилипівна, будь ласка.
відповідно до повідомлення Управління Державної казначейської служби України в Ковельському районі Рівненської області прошу внести зміни в доходи та видатки, зміни до бюджету Висоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме збільшити доходи та збільшити видатки на сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі сорок дев'ять тисяч вісімсот. Витяг з повідомлення від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На дві школи, Висоцький один, там є по двоє діток, які не харчуються за рахунок субвенції чи особливого харчування. Є якісь питання?
Тоді ставимо на голосування.
Деревенко, Сокол, Трум, Постоєв, Приденцир, Богельський, Твардовський, Садко, Володько, Гура,
За. За. За.
За.
Чудік за, Белеля за, Федоров, Дейнеко за, Могильський, Редзель, Нагорна, Загура.
За. За.
Рішення прийнято.
Дякую. На сьогоднішнє позачергове засідання сесії виносилось одне питання, воно розглянуте. Дякую всім за роботу. І хочу привітати з наступаючим Новим роком. Хай дасть Бог, щоб двадцять п'ятий рік був переможний, щоб жили в мирі, в здоров'ї, в злагоді.
Дякую.
І щоб все складалося якнайкраще.
Вам здоров'я ще, що гаразд. І всім вам здоров'я.
шістдесят перша сесія вважається закритою.